Тільки ставайте збоку також, щоб кінь буде стояв людей.
Так, тут ми б звідси порозходилися, щоб часом кінь не був. Ну, давай.
Може, воно є, видно, якась рамка зроблена. Не спіши, все, давай лівіше.
Фотографії поробили, да?
Просто.
Але робіть.
Тяни.
Тяни з фомкою, фомкою тяни.
Фомкой тяни прям.
Відгибай, відгибай.
Нет, ты свою прижми наоборот.
Чекай, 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 не спіши. Я свою запхав до кінця.
О, все.
Ти свою відкривай.
Легенько. Воно ще вийде все як конструктор Лего, хлопці.
Ще є один ряд.
Що його?
В пункт пропуска Краківець, що на українсько-польському кордоні, прибула вантажівка, спеціально обладнана для перевезення коней. Під час її огляду прикордонники виявили невідповідність внутрішнього та зовнішнього об'ємів причепу вантажівки, що також було підтверджено спеціальними вимірювальними приладами. Прикордонники направили автомобіль на поглиблений огляд, в ході якого з'ясувалося, що в причепі виготовлено спеціальний тайник, який являє собою подвійну стінку, за якою сховано контрабандні цигарки. Наразі триває поглиблений огляд автомобіля та вилучення контрабанди. Давай.
Стане, то я не хочу там. Там зверху треба відкручувати. А де водій є?
На, малий, на, на. На, малий, на. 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 О, о, о. О, ти, ти, ти. Ти, малий, ти.